І, відповідно, для вас бажаю гарного проведеного часу та спіймайте користь.
Ну, якщо наші якісь недостатки, вибачайте, пожалуйста.
Все буде добре. Все, Максим, розпочинайте.
Дякую. Так, всіх вітаю, всі вже зрозуміли, що я Максим Недвига і я є автором цієї книжки. І для чого я сюди прийшов? Я прийшов для того, щоб на власному прикладі вам показати, що це все досяжно. Теж я був ось такий, розбитий геміпарезом, з афазією, з усім на світі, але на сьогодні я повністю повернувся до свого активного життя на всі сто відсотків. От. Чого і вам бажаю, в цьому і полягає сенс усього того, що я роблю щодня, своїм власним прикладом я це демонструю. Значить, я спеціально створив книжку, в якій зосереджений усій мій досвід на момент там, осені дві тисячі двадцять першого року. Вона ще буде дописуватися. І що я прийшов вам сказати, що кожен із вас він має скласти пазл. Всі вміють пазли складати?
А пазли, що це таке?
Це, це така головоломка дитяча, треба скласти картинку із таких елементів. От. Ваше відновлення, воно являє собою пазл. Ось уявіть, що ось таке приміщення, ви взяли ці елементи, розкидали по ньому. Значить, вам треба встати на карачки, кожен елемент знайти, віднести туди, де будеш складати, а потім ці елементи підігнати один до одного. Значить, ось дивіться, в чому от сенс обкладинки моєї книжки. Ось дивіться, мозок людський. У нього пошкоджена одна із півкуль. Значить, для того, щоб все це зібрати, по-перше, вижити. Не всі ж виживають. От, наприклад, у кого геморагічний інсульт, у тих сорок п'ять відсотків летальність, такі, як у мене. От, у ішемічного там інша картина. І от для того, щоб вижити, перше, це швидкі дії оточуючих, які розпізнають інсульт і швидка бігом доправить хворого до лікарні. Далі це лікарня. Отже, ви всі сидите живі, значить перших два пазла у вас є, ви, ви їх вже склали. Тому що буває так, що навіть все закінчується на першому пазлі. Через те, що недолугі наші дії, ми там думаємо, що це не інсульт, що це щось таке, тири-пири, тралівалі і все.
Ні-ні-ні, це серйозно.
Вот, так от, перших два пазла у вас є. Далі дивіться. Наступний пазл, він означає якомога швидший початок реабілітаційних заходів. Запам'ятайте, чим швидше починаються і чим з більшою інтенсивністю йдуть реабілітаційні заходи, тим і вищими будуть результати відновлення. Працювати треба від світанку до заходу сонця.
От що, от коли мене запитують, по скільки, я сказав, перший рік я працював по дванадцять годин на день. По дванадцять годин. І це, в принципі, був абсолютно увесь мій час, вільний від сну, прийняття їжі, пісі-каки і якихось побутових потреб.
Не дай Бог, легше працювати, чим, чим лежати.
Вот. Далі. Ви знаходитеся у стані війни із своєю хворобою. Війна вимагає просто страшенних колосальних ресурсів. Війна – це ресурси. Ну, погодьтеся зі мною. Війна – це ресурси. І, значить, ресурси бувають які? Ось дивіться на пазл. Бачите? Людські, перш за все.
Людське.
Хтось має цим всім зайнятися. Всіх вас сюди доправили родичі, вони домовились про все і так далі, і так далі. На це все потрібен час. І на це все потрібні кошти. От. Коли мене починають мені розповідати, що там не змогли знайти, чи а ви туди звертались, а сюди звертались, в той благодійний фонд звертались, туди звертались. Ні. Ми просто сиділи, нічого не робили і розраховували, що хтось нам прийде і все організує. Нічого не організує. От. І я з всякого разу на зустрічах із родичами, я їх закликаю відноситися до витрат на реабілітацію не як до збитків, а як до інвестицій. Інвестицій у щасливе майбутнє. Тому що якщо людина залишиться в тому положенні, яке вона є, то ви її будете до гробової доски доглядати, обувати, одягати і так далі. Замість того, щоб, може, давайте щось зробимо, щоб все-таки дати шанс повернутися до активного життя і щоб ця людина стала функціонально незалежна.
Надо продовжувати
І тоді ж родичі вони зможуть і краще працювати, і ефективніше, і так далі, і тому подібне. Тому ось цей пазл, це важливо розуміти. І моя книжка, от вона дає розуміння родичам тому, про їхню колосальну роль в цьому процесі. Значить, дивіться, йдемо далі. Для того, щоб вискочити із цієї історії і отримати високі результати і повернутися до активного життя, потрібно дуже багато чого знати і вміти. Де можна отримати ці знання? Перше, це у консультаціях провідних спеціалістів. Ви знаходитесь в шикарному, можливо, найкращому реабілітаційному центрі міста Героя Одеси. От, тут класні спеціалісти, вони багато чого знають і вміють, і вам потрібно цим скористатись. Тому що якщо ви не знаєте як, то ви не переможете. То точно так же, якщо от бійці на фронті Для того, щоб бути успішним снайпером, гранатом, будь-ким, потрібно дуже багато чого знати і вміти. Ці знання, вони є, як я вже сказав, у спеціалістів. Далі вони є в книжках, і, зокрема, в моїй. І вони є на YouTube-каналах, зокрема на моєму. І я вважаю, що вам всім потрібно стати підписниками мого каналу. Далі, наступний пазл, без якого, от навіть якщо це все є, і кошти, і все на світі, він означає мотивацію. Потрібно.
Мотивація.
Мотивація – це потрібно дуже хотіти вискочити із цієї. Якщо вас влаштовує те, як ви зараз живете, значить у вас немає мотивації, а треба її десь взяти. Я...
А мета, мета, да?
Мотивація, бажання дуже велике. От. Дивіться, оцей персонаж, який пхнеться сходами нагору, він обливається потом, він обливається соплями, сльозами, всім на світі, але він все одно пхнеться. Оце треба, щоб кожен із вас став таким персонажем. Тільки тоді у вас є шанс вискочити. А інакше, інакше нічого доброго з того не вийде. Я змушений вам розкрити очі на правду. Ось, тільки мотивація. Значить, мотивація – це що таке? Мотивація – це багаття. Багаття, воно іноді вчухає. Ну, зрозуміло, да? І що тоді треба зробити? Правильно, а ще що? Зробити ось так. Правильно? А хто це може зробити? Наступний пазл.
Людина.
Ні, це любов і підтримка сім'ї.
О,
От. Без її підтримки, ну, або неможливо, або дуже мало ймовірно. Скажімо так. Ось. І, і ще де можна брати мотивацію? Мотивацію можна брати на моєму YouTube каналі. Я буквально щодня роблю якийсь коротенький, буквально там на п'ятнадцять-двадцять секунд випуск. І говорю, що ось це, ось це, ось це, отак роби і вискочиш. От його суть. Просто вони там різні, але мета їхня одна. От. А ви мене запитаєте, а де ти береш мотивацію? І де її брати взагалі? Я вам підкажу. Бувайте там, де бувають високо мотивовані люди. Для мене таким місцем є стадіон. Коли я туди приходжу і приходять дівчата, які професіонально займаються легкою атлетикою, я, коли я бачу, як вони працюють, постійно обговорюють якісь свої там результати і так далі, що я просто змушений навіть з усіма своїми інсультами за ними пхнуться, навіть якщо мені там не дуже хочеться, розумієте? Так і вам. От я прийшов з вами поділитися. От кожному вам даю От, заряд. Для того, щоб ви ще з більшою інтенсивністю і бажанням тут працювали. Значить, і переходимо ми до підґрунтя всього, на чому базується відновлення мозку. Чи від інсульту, чи від черепно-мозкової травми, будь-чого. Це нейропластичність. Запам'ятайте це слово. Це властивість мозку змінюватися. Якщо от людство вважало до середини минулого століття, що мозок він подібний до якогось механізму, і якщо, ну, там, певна ділянка відповідає за певні здібності, і якщо вона пошкодилася, ця ділянка, то тоді вважали, що ці здібності вони зникли назавжди. Але згодом людство, вчені дійшли висновку, що це не так, що мозок він не працює як машина, що він може змінюватися і що він може відновлюватися від таких травм. І цей феномен, він називається нейропластичність. І ще простою мовою, це здатність непошкоджених ділянок мозку виконувати діяльність пошкоджених. Але варто розуміти, що це ніколи не стається само по собі або під впливом ліків, а лише завдяки активним зусиллям самого пацієнта. Мозок, запам'ятайте, він відновлюється лише рухами. І більше нічим. Не пігулками, не таблетками, не піявками, не ще чимось, не масажами, а лише активними рухами. Оце, що ви тут зранку до вечора робите, оце і є відновлення. Ну я от вам скажу, що для того, щоб отак підносити знову руку, мені довелося спробувати піднести, можливо, десятки тисяч разів, а можливо, сотню. Ось так брав і пробував. І на сьогодні мені доступні абсолютно усі рухи. Ось оця уражена рука. От я вам всім бажаю. Отак. А ви ось сидите і все робите тією рукою. А ви хоч щось спробуйте робити тією. Use it or lose it. Не використовуєш, означає втрачаєш. Запам'ятайте це. І, до речі, в мене про це є спеціальний випуск на каналі. <clears throat> Значить, по слайдам ідемо. На, от у книжки є своя сторінка на Facebook. Я рекомендую родичам і пацієнтам на неї підписатися, тому що моя особиста сторінка, я там багато чого можу публікувати, а тут лише те, що стосується цього проєкту. Ну, і наступний.
Ютьюб канал, ось так він виглядає. Ось тут ось посилання, щоб на нього підписатися. Будь ласка, хто ще не, цього не зробив, підписуйтесь. Хто не знає як, зверніться до працівників і скажіть: я хочу дивитися канал Максима Недвиги для того, щоб отримувати мотивацію постійно. От і ви сидите там у палаті, у вас же є смартфон, от собі включіть і слухайте те, що я там говорю. А я постійно звідтіля буде на вас литися мотивація. Ось для цього воно і створено. Пішли далі. <clears throat> Значить, дивіться, це я створив такий за допомогою художника метафоричний образ для того, щоб ви самі себе зрозуміли, і для того, щоб ваші рідні вас зрозуміли. Значить, от уявіть, що наш організм – це гігантський суперсучасний космічний корабель, який летить у всесвіті. У нього є чотири двигуни. Руки і ноги. Да? І в залежності від того, які вони займають положення і розвивають тягу, той корабель туди і летить. Зрозуміло, так? Двигунам для роботи потрібне паливо. Паливо поступає в двигуни через трубопроводи або кровоносні судини. Помпа качає це паливо, а паливо виробляється у спеціальному реакторі. І є відсік або орган, який абсолютно цим всім управляє. Він знаходиться ось тут. Це самий складний об'єкт у всьому всесвіті. Нічого складнішого немає. Якщо ви знаєте щось складніше, ніж людський мозок, то назвіть. А я вам скажу, що немає нічого складнішого. Так от, як працює мозок метафорично? Ось, бачите, там зверху такі, ніби як шухлядочки, такі осередки. Це наша пам'ять. Коли ми хочемо щось згадати, ми починаємо по цим шухлядкам копатися, де воно там. Ну, якщо ви були в бібліотеці колись, то в бібліотеці є картотека. Ну, ось це все наша пам'ять. Тобто нам, коли треба інформація для того, щоб про щось подумати, ми її де беремо? Ми її беремо в спогадах. Ми можемо отримати свіжу інформацію, яку ми сприймаємо на слух або прочитуємо. Вон, бачите, монітори. І ось сидить у кріслі наше «я». Тобто це наш центр прийняття рішень.
А для того, щоб порухатись, це наше я, у нього є важелі, бачите? От завдяки цьому організм і функціонує. Ось так. І абсолютно все, що тут відбувається, чи травлення їжі, чи ще щось, це всім керує мозок. А тепер, от коли вам зрозумілий цей метафоричний образ, давайте подумаємо про те, а що буде з цим всім, коли трапиться інсульт або черепно-мозкова травма. Наступний слайд. Дивіться, ви бачите, це те, те саме приміщення. Але увірвались бандити. Головний із них, у якого на грудях написано «stroke», тобто інсульт, він гамселить наше я по голові, наше я непритомніє, падає, а решта бандитів що роблять? Вони трощать людський мозок. І оце всякого разу, коли там перед тим, як телефонувати в швидку чи ще кудись, люди, та дайте водички, хай полежить, та він одійде чи вона. То бандити там все трощать. <clears throat> Ну от коли, якщо уявити, що все пройшло якби добре, то в наступному слайді от, допомогу людина отримала, бандити злякались, тікають, а ви ж бачите, на що перетворилося наше я. Так от, оце ви зараз. І я таким був. І вам бажаю з цього стану вийти. Тому що, от, what's going on? Що відбувається? От зараз, якщо у вас питати, що відбувається, то, мабуть, ви скажете, що я сижу в залі для занять фізичною терапією, а якийсь чувак тут незрозуміло, що вищує. Правильно? Ну, а якщо я себе запитаю, що відбувається, то я зараз на черговій мотиваційній зустрічі з пацієнтами, і я їм розповідаю про те, як працює уражений мозок. Ось. Що відбувається? А мозок, тобто комп'ютер оцей, відповідає: You have a stroke. У тебе інсульт. Але ж по тому, як виглядає наше я, очевидно, що воно не розуміє, що означає ця відповідь. Так от, щоб вийти з цього стану, потрібно мозок свій перевести в наступний стан. Петро Миколайович. Дивіться, те саме приміщення. Немає жодних допоміжних засобів. Лише те, що от знаходиться в цій кімнаті, але воно все так розкидане було. І треба взяти і зранку до вечора це все спробувати зібрати назад.
Бачите? Оце ваше я має стати ось таким. Береш і свій мозок ліпиш назад. Як це можна зробити? Лише рухами. І більше нічим. І мова так само відновлюється щоденними, зранку до вечора практиками. Там, коли одне й те саме слово треба спробувати вимовити десятки тисяч разів. От. Терапевти мови та мовлення, вони знають, як це робити. Просто цим треба постійно займатися. Тільки тоді будуть результати. Зранку до вечора. Від світанку до сходу, до заходу. Ось так. Ну і будь-який процес, він повинен мати мету. І художник намалював іще кращий мозок, ніж він був до інсульту. Ось бачите? Був такий собі простенький пульт управління, да? Командний відсік корабля, а став він ось такий. І я там, ну він там пожартував над автором книжки і зобразив його <laughs> ось так. Так що книжка, вона з гумором зроблена, розумієте? Я про страшні речі розповідаю, але я роблю це з іронією. І бажаю вам теж ставитися до всього, що з вами відбувається, теж з якоюсь посмішкою. Лише так ви зможете перемогти свою хворобу. Не буде ніякого інсульту, все залишиться там, якщо ви будете робити те, що вам кажуть. Ось, дивіться, наступний слайд. Ви повинні стати ось цим равликом. Дивіться, хто із вас спостерігав у парку чи в скверику за равликом? Хоч раз. В, тільки уважно. Ну, мабуть, всі, да? Во, і ви бачите, вам здається, що він тупцює на місці, але ж той, хто уважний, він так буде дивитися, дивитися і побачить, що равлик, він буде обливатися соплями, потом, сльозами, всім на світі, але він все одно долізе туди, куди йому треба, залишаючи мокрий слід. Якщо він вперто, трудитися. Лише тільки важка щоденна багатогодинна робота, вона здатна вас вивести з цього стану, в якому ви зараз знаходитесь. Наступний. Значить, зверніть увагу на цю жіночку. От. Молодшу. Це Джил Болті Тейлор. Це американська нейробіолог. Вона все життя віддала вивченню мозку. І от її в тридцять шість років накрив геморагічний важкий інсульт. Їй робили трепанат, вона була дуже важка, вона відновлювалася вісім років, але вона відновилася, повернулася до наукової діяльності, написала і видала прекрасну книжку. І присвятила її своїй мамі, яка її допомогла це зробити. Так от, от вона стала для мене взірцем. Так як ви думаєте, я вам підказую, вона вчений і все життя вивчала людський мозок. От що вона сама собі сказала тоді, коли зрозуміла, що в неї інсульт? От як ви думаєте, що? Скажіть, ваші версії. Ну, ми, мабуть, сказали, ну, пу, да? Якщо от
Надо тільки трудитися, трудитися і трудитися. Так я думаю. Не буду трудитися, не буде діла.
все правильно, але вона вчений, я вам підказую, вона вивчала мозок. Ну ладно, я вас не буду мучити. Вона сказала, яке щастя,
Що я на собі побачив, що це було.
що це трапилося саме зі мною, і я зможу це все науковою мовою описати. Тому що для вченого, для нього от такий момент в кар'єрі, це як для рибака оцей момент.
Ну, була теорія, тепер практика.
Розумієте? Вот. Так що вона супер. Наступ. Ну ось дивіться, я ж постійно, оцього, я тут от серед вас, серед вас такий, я постійно приходжу і ось так вам говорю. Я був одним із таких, як ви. І я вичухався, чого і всім бажаю.
Спасибо велике.
От. Ну і коли мене починають хвалити, то я кажу, що хвалити треба не мене, Петро Миколайович, а ось оці сорок п'ять кілограмів, тому що якщо б не вона, я би тут не стояв і нічого вам не розповідав. Так що наразі це все, що я хотів вам розповісти. От. Родичі, хто захоче придбати мою книжку, ми потім сфоткаємося. Хто прийшов з книжкою, я її підпишу. І давайте, якщо у вас є запитання, і вони будуть в моїй компетенції, я на них відповім.
Я хочу спитати. Забрала моя, мого племенника, работала у супермаркеті, звуть його Стас. Він мені подзвонив, каже: тетя Катя, мені повістка. Я кажу: Стас, може, не стоїть йти? А він каже:
Я перепрошую, Катя вас звати, да?
да-да-да-да.
Це не має відношення до теми нашої зустрічі. Давайте все в рамках того, про що ми тут говоримо, я відповідаю.
Інсульт, слава Богу.
Понятно.
У вас запитання у вас є до мене?
Де він дівся? Почому безвісти пропавши? Оце мене душа болить. Я ось так бігла.
Так, якщо запитань нема, то ми завершуємо трансляцію.
Знайдеться.
І переходимо до фотосесій, до обнімашек і так далі.
Я. Ответа на це нема.
Що би сказав, Віктор
Дякую, що дивилися.
І вам дякую велике.
Зеленському, скажи. Спасибо вам велике за ваш труд і внимание до нас усіх.